Вітаю всіх, я таролог Євгенія. Хочу зробити такий розклад цікавий про вашу мрію. Якраз таки, що вас віддаляє від вашої мрії або заважає їй досягти, і що допоможе. Задіяти хочу сьогодні дві таких колоди цікавих: звичайну класичну і шаленого місяця. Будемо дивитись. Два варіанти зроблю, я думаю, буде достатньо. Це буде ваша енергетика. Обирайте те, що перше захотілося обрати. І подивимось. Особисті розклади також, до речі, роблю. Можна мене знайти скрізь за таким же ж ніком в інстаграмі. І загалом десь я закріплю свій номер. Так, обирайте свою карту і з цього почну. О, людина активна, цілеспрямована, різка. Можете бути так дуже різко висловлювати свою думку. Можливо, ви зараз трішки агресивно налаштовані. Ця агресія може стосуватися як і загалом, коли ми там, наприклад, дуже довго щось не вдається, або йде все не так, як ми хочемо, або агресія щодо якоїсь конкретної людини, ніби прям намагаєтесь нападати на когось, зрубати <laughs> бошки, скажімо так. А можете бути повітряного знаку зодіаку. Хто у нас там? Терези, близнюки і водолій. Ось така характеристика. Ви дуже вперті на даний час, ніби, знаєте, йдете проти системи, проти правил, проти якихось старих, можливо, навіть своїх установок, ніби хочеться прям рвати і мітати, щось кудись бігти. У вас є якісь зараз дуже важливі цілі, дуже багато роботи зараз в голові відбувається, ніби ви прям із собою також боретесь, намагаєтесь навести там порядок собі в голові. І ще може бути, знаєте, незважаючи на всю цю агресію, така якась пустка. І ви хочете з цією пусткою розібратися. Ніби, знаєте, посадити щось новеньке в себе в голові, в житті. Так, дивимось, що вам заважає. Будемо дивитись на ось цій колоді. Сьогодні в мене якась така інтуїтивний розклад, до речі, дуже потоковий. Що вам заважає дійти до своєї найбільшої важливої мрії? Так, це хто?
Тут дивіться два варіанти. Або ви зараз маєте проходити якісь уроки важливі в своєму житті стосовно стосунків або сім'ї, чогось такого довготривалого. Тут може бути навіть якась дуже важлива дружба у вашому житті, де ніби ви тут викошуєте все зайве, скажімо так, у вас ідуть постійно підказки, прямо от вищі сили вам давай уже зрозумій, нарешті прям просять, а ви себе робите такою або таким маленьким незграбним дитятком і не хочете бачити, яка ви насправді сильна людина, і що ви деякі уроки вже дійсно пройшли. Єдине, що тут не розібрані до кінця ваші емоції, почуття якісь, нібито ви могли тут прийняти якесь рішення, щось завершити або змінити. І от ніби голова говорить, що все правильно, а почуття треба трішки порозгрібати. І саме ось ця дилема внутрішня вас і зупиняє. Тобто тут заважає акцент не на мрії, а на якихось побічних ваших питаннях, або ще на грошах може бути. Ви прям дуже сильно можете, наприклад, от ця моя мрія має принести мені скільки-то грошей. А прикол в тому, що вас має мотивувати сам процес і саме реалізація якоїсь своєї задачі, а не матеріальне щось. Це коли ми відволікаємось від матеріального, все приходить в свій час і в основному нам навіть краще, ніж нам би хотілося. Тому тут треба розбиратися. Що вам ще заважає? От якісь рамки дійсно такі є, де ви себе самі стримуєте і ніби спеціально, бачите, повішений, самі себе стримуєте. Можете більше, маєте більше, але знецінюєте ще себе, свої досягнення, нібито ви ще не побачили щось в теперішньому, в майбутньому, скажімо так. Не перевели погляд із минулого на теперішнє. А це дуже часто стримує. Установки ваші стосовно проявлення саме своїх бажань. Тут може пахнути таким синдромом хорошої дівчинки чи хлопчика. Прям ви маєте бути правильним. Не дай Бог, там щось про вас подумають.
Що ще заважає? І тут ще може бути, до речі, по світу це занадто пасивна позиція. Пентаклі у нас також дуже спокійні такі, повільні карти. Можливо, тут якраз треба пришвидшити себе і дозволити собі якось активніше діяти, більше планів будувати щодо цієї мрії саме. Що ще вас стримує? Думки. Щось ви тут придумали собі. Зараз про що це у нас? Ніби очікуєте, що хтось тут має вам допомогти, а насправді у вас є сили, можливості, у вас тут і розуму вистачає. І єдине, що ви тіні свої приховуєте, тіньові сторони. А цього робити не треба, тому що наші тіні – це частина нас, вона нам дуже часто допомагає реалізовуватися. Ми такі, які є. Тут цього не треба відштовхувати. І от стосовно допомоги, дійсно, ви тут дуже знецінюєте свій потенціал, я би сказала. Очікувати, що хтось вам допоможе, не варто. І тут може бути очікування також, що хтось знову вам якусь подножку підставить. Але ви вже достатньо розумні, щоб цього уникнути. І тут більша проблема, звичайно, у вас у голові. Чи вам цієї людини якоїсь треба остерігатися, боятися? Та ні, ви вже виросли і більші за цю людину, тут у вас багато ілюзій. Ніби, знаєте, якась певний час, можливо, були прив'язані до якоїсь людини, можливо, залежні, але ви це вже відпустили. Єдине, що ще є ось такий страх. Але вже якогось серйозного впливу на вас та людина не має, якщо у вас є така конкретна людина. <clears throat> Тому все в вашій голові треба розбирати і дозволяти собі більше. І записуйтесь до мене на розклад по тіням, відкопаємо, що у вас там ресурси, які ховаєте від себе і від Всесвіту. Що ж вам допоможе наблизитись до вашої мрії? Спілкування з людьми, комунікація, тому що у людей, коли збираються багато різних людей, ви отримуєте багато різних ідей, якихось підказок, щось вас може надихнути прямо на наближення вашої мрії.
І вибір ваш має бути на користь спілкування саме з людьми, які для вас надихають вас, якими ви захоплюєтесь, щось в позитивному ключі, щоб ви не витрачали час на спілкування з людьми, з якими вам хочеться сперечатися якраз там або щось виясняти. Від таких людей краще дистанціюватися по можливості або зменшити їхній вплив на вас. А це можна зробити, коли ви вибудовуєте якусь внутрішню опору, по-перше, і ось такі кордони свої показуєте людям, як з вами можна, як не варто. Наближає ще конкретний план. Тут прям прописувати можна зі зворотнього боку. Тобто, от ваша мрія одразу, потім іде якийсь там 5 пунктів, наприклад, ваших кроків, і потім ви ті кроки поконкретніше розписуєте, і вам буде зрозуміліше, що саме ви можете зробити. Тому тут не варто чекати, що щось впаде з неба, тут варто брати і робити, дійсно, хоча б маленькими кроками. Що ще вам допоможе? О, ну дві витягнуть. Прям вчитися конкурувати з кимось або бути більш активнішим, активнішою для того, щоб досягати своїх цілей. Тут в когось може прям якийсь ступор бути стосовно цієї мрії. І ви тут можете робити багато зайвих дій, не направлених саме на мрію або на своє щось. Ви можете, наприклад, робити дії, які потрібні вашим близьким, там щось можуть вас дьоргати, щоб ви не відволікались від них, не дай Бог, не зайнялися своїми власними справами. А це все про вибудовування кордонів. Навіть між близькими людьми має бути якась повага, дійсно це. Так, що допоможе? Поступовість. У вашому випадку це більше поступовість, от побудова планів і дійсно пробувати працювати над дисципліною. І в той же час вам потрібна більше довіра. Можливо, не заганяти себе в якісь рамки. Тобто, от, наприклад, я там здійсню свою мрію тільки через 3 місяці, але давайте Всесвіту можливість вам давати інші сроки. Більше, менше – це не важливо, тому що Всесвіт завжди нам найкращим чином і найкращий час підкидає. По справедливості це якраз нагадує нам про те, що все буде вчасно.
І дійсно, тут може бути якась тема, що вас стримують ваші близькі. Але тут більше ви самі себе стримуєте, роблячи щось не своє. Наприклад, якщо доросла дитина, давайте їй більше свободи, менше контролюйте і більше давайте їй якихось обов'язків, <laughs> наприклад. Тому давайте ще гляну підказку якусь щодо вашої мрії, можливо, якась буде мотивація для вас йти від минулого, перебирати і делегувати, знову ж таки, відкидайте потихеньку зайве, те, що ви робите не своє, продовжуйте мріяти, тому що вона в будь-якому разі збудеться, ця мрія. І можуть бути якісь біля цієї мрії щось є ще додаткове, що вас порадує, коли воно якось вкупі тут може здійснитися. <laughs> Щось таке тут може бути цікаве у вас. Тому бажаю вам успіхів. Коментуйте, підписуйтесь, буду дуже вдячна. Я подивлюсь другий варіант. О, прекрасна імператриця. Дивіться, імператриця у нас дуже цікава персона. Вона може проявлятися як і берегиня роду, сім'ї, там, господиня, ось це все за дітьми ухажувати, борщі варить, турбуватися, все в такому плані. А може проявлятися у розвитку, у вмінні все розширяти, збільшувати, розвивати. Це також бізнес-жилка, це контроль над різними проектами. Така людина також має такі гарні вміння керівника. Це може бути також бізнесмен якийсь з декількома точками збуту, скажімо так. Тому тут також упевненість в собі, якщо ви в плюсі, то, в принципі, знаєте собі ціну, знаєте, чого хочете і не погоджуєтеся на менше. А в мінусі, навпаки, можете себе знецінювати, заганяти десь далеко і глибоко, скажімо так, в тінь, немає бажання проявлятися якось, сидите там собі щось навіть, скажімо так, вишиваєте і нікуди це не показуєте. Ховаєте, знецінюєте себе, немає впевненості в собі, якщо в мінусі. Але я надіюсь, що ви в плюсі. Це дуже ресурсна людина, любить комфорт, любить природу, прямо так зручненько сісти десь і випити бокал чаю. Тому енергія така Гаряча. Якщо ви жінка, то на вас можуть часто звертати увагу або набагато молодші, або набагато старші. <laughs> Щось таке, така може бути різниця у віці. То діти чують доброту. <laughs> Так, що стосовно вашої мрії, що заважає до неї дійти? А ви тут себе відгороджуєте від людей, ніби на самотності перебуваєте, такий настрій у вас: я все сама, або сам, мені ніхто не потрібен, навіть спілкування з людьми мені не потрібно. Тут якась така ось ця ситуація, десь свої емоції заховали і такі всі в роботі, не дай Бог там зайвий раз відпочити або зустрітися з друзями, наприклад. Емоції приховуєте за маскою такої самодостатньої людини, чоловіка чи жінки, це неважливо. Ніби не даєте собі проявляти якусь свою частину, свої емоції, можливо, навіть з друзями не сильно ділитесь якимись своїми переживаннями. Всі в роботі, знову ж таки. Ось це якраз може вас і тормозити. Що заважає ще? <clears throat> Нахапалися на себе дуже багато зайвого, знову ж таки, як і там було. Хочеться все швидше, але тут ще може бути, знаєте, страх конкуренції. В тому руслі, що ви себе можете порівнювати постійно з кимось і там думати, що у того вийшло краще, в мене не вийде. І ось таке все в такому плані. Ніби внутрішня боротьба. Ще на дні колоди відлюдник. Розумна, мудра особа, яка себе ховає, яка ховає свої знання, яка приховує свої уміння, навички, ніби прям самі себе закриваєте від всього. У вас тут така енергія, гляньте, тут і король жезлів, і сонце. Ви прям тут, можливо, маєте на ширшу аудиторію оцю свою мрію втілювати. Або по ходу до цієї мрії ви маєте якось відкриватися людям, а ви такі прям заховалися, не ділитеся. Такі жаднічаєте. Прямо вас випрошувати треба, ну розкажи, що в тебе сталося.
Ось це якраз вас і зупиняє, тому що ви, коли почнете ділитися, у вас одразу з'являться люди, які вам допоможуть, підкажуть, підтримають. Тут ще може бути переживання, що ніхто не підтримає вашу думку, або не зрозуміє, або там буде взагалі проти. Ну, насправді тут буде інша історія. Так, що вам ще заважає, спиняє перед втіленням? І знову одні дев'ятки у вас. Чому ви все це приховуєте, все сам, самостійно? Це дуже добре, що у вас є сили і можливості, але у вас і інтуїція прекрасно працює. Ви і розумієте, і відчуваєте, але ви це все приховуєте, і цим самим ви віддаляєте свою мрію. Особливо ви тут вночі можете себе накручувати. А все через що? Через те, що вам хтось дуже довго капав у вуха і прям втім'яшили вам вашу якусь слабкість. От прям картинка дуже така. І без слів усе ясно, скажімо так, щось із минулого. І от коли ви повертаєтесь постійно в це минуле, ви віддаляєте свою мрію, тому що ви не такі, як про вас говорили ось ці люди. Тут більше всього, що якась близька історія, історія з близькими якимись людьми. Туди я лізти не буду, але ця людина або люди були важливі для вас, і тому думка їхня для вас також була важлива. Але вам треба зрозуміти, що ваша думка про себе також важлива. І мрія ця ваша важлива. Не важливо, чи для інших, але для вас вона потрібна і прям необхідна. Так, ну от і світло вимкнули. Без вашої енергії нічого не працює. <laughs> Ну, я думаю, це не страшно. Ми зараз глянемо, що вам допоможе наблизитися до вашої мрії. Так, про що це? По-перше, зрозуміти, що ви вже виросли, ви вже пропрацювали якісь уроки. Єдине, що треба усвідомити, де думки ваші, а де нав'язані. Тут дійсно вам допоможе якась робота в голові для того, щоб ви дозволили собі бігти до цієї мрії і над нею працювати. Тому що тут, знову ж таки, якісь установки. Щоб ви виходили із Я б сказала, щоб ви заходили в зону комфорту і робили те, що комфортно для вас, якимись новими діями. Дозволили собі проявлятися так, як ви хочете, дозволили собі проявляти емоції такі, як ви хочете. І знаєте, вам допоможе те, що ви побачите, що уже зараз є люди десь біля вас, в вашому просторі, які до вас ідуть для підмоги, для підтримки і для якогось натхнення, можливо, просто. Що допоможе? Тут прям якась чистка в голові у вас має пройти. Корону, щоб ви знову одягли собі на голову. Комусь тут прям допоможе якась поїздка, переїзд, зміна картинки, ось такої, яка у вас зараз є. Це може бути недалека поїздка, там не обов'язково за кордон чи кудись поїхати в парк на іншому краю міста, а не як завжди. Чи поїхати десь до подружки в інше місто, чи до друга. Що вам ще допоможе? Давайте глянемо. Домовитися самим із собою. Зрозуміти, що у вас є безліч талантів, які ви маєте реалізувати. Тут у вас все йде по плану, я би сказала. Єдине, що ви не заганяйте себе в якісь рамки. І у вас все буде добре. Давайте якусь підказку ще гляну для вас стосовно мрії. Що вам треба усвідомити, або, можливо, буде мотивація якась. Що там? <laughs> Треба розслабитися і відпочити з подругами, з друзями, з сім'єю. Десь ніби дати собі перезагрузку, перезавантаження, бо роботи в голові багато, вам ще треба буде, але вчасний відпочинок. І тут обов'язково ваша мрія збудеться 100%. Навіть краще, ніж ви думаєте. Угу. І змінюйте установки щодо себе, тому що ви себе тут дуже занижаєте. У вас є всього набагато більше і розуму, і інтуїції. Пробуйте собі, от як вам нав'язували ось ці установки старі колись, пробуйте собі записати нові. Це дуже легко. Це афірмації, це дисципліна у їх написанні. Можливо, вам це також допоможе. Афірмації, щоденники самопрограмування – це дуже добре працює, тому що вам тут треба буде ще багато роботи в голові провести. І у вас все вийде. Бажаю вам успіхів. Можете прокоментувати, підписатися і гарного вам настрою.